Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було і на нашій славній Україні.
Зараз подивимося. Я надіюсь, тут можна заходити. Ох, які добротні такі сваї. Ух ти. Тут інтересно. Так.
Дуже обережно. Він старий.
Ух ти. Як цікаво.
Таке все дубове, таке міцне.
Клас. Куточок історії. Млин був збудований в 907 році селянином села Теклине Манько Василем Михайловичем. Млин працював до 41-го року. І мельником був цей же ж Манько. Гляньте, яка тут вид який. Ой, Боже, яка краса. Ой, яка.
Ну, в Україні природа це.
Дивіться, кеті. Так, і йдемо туди. Це прям історична пам'ятка.
Ну.
Вау!
Оце так, я ніколи не бачив, як воно працює.
О, Боже, ти подиви, яка махіна.
Це. Да, ти уявляєш, це воно вітер крутив це колесо, і воно.
Це вітер крутив, да?
Да.
А де було, куди засипалося зерно?
Ні, ну дивись, ось воно передача йшла. Ось його передавалося рух сюди до цього.
Так.
От. І.
Дивися, воно барабани якісь.
Да, десь. Ні.
Оце що це таке?
Ну це правильно, це жернова тут були внизу.
Ні, а оце таке залізне, що це?
Ну, щось сипалось, напевно.
Яке колесо, подивіться, яка красота.
Ось, жернова, правильно.
Жернова там.
Да.
А, туди поступало зерно.
Ні, якось воно, да. Ну, коротше.
А, воно вон там висипалося, воно, бачиш, внизу.
Да.
Там є така штучка, ось сюди, диви.
Ну, от я бачу.
Угу. Все, я зрозуміла.
Основою млина є оцей стовбур дерева. Дивіться, який. Я його не можу обхватити.
Як вони сюди поставили?
О, ось, о, обхватив еле-еле.
Я вільна, як птах, колючий дріт навколо мене. Я вільна в Думках байдуже, що життя шалене. Я вільна, як птах, і я лечу, лечу по небу. Може, у снах лечу, лечу, бо треба.